Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні буду розповідати про нерест скалярій. Скалярії віднерестились в новому акваріумі, дуже вдало. Дивіться, вони відклали ікру на оцю трубку забору води і на обігрівач. Обогрівач не працює, і це дуже класно. Я тепер оце розділю цю ікру, частина залишиться у них, ми будемо спостерігати, що буде, якщо залишити ікру разом з батьками. І оцей обогрівач, на якому вони віднерестились, я положу в нерестовичок. І ми зробимо такий експеримент, де виведуться мальочки. Скалярії віднерестились на третій день, як я їх пересадила окремо. Я зробила їм підміну води, погодувала мотилем, і ось результат. Це кора дуба. Я хочу також зробити експеримент. Я додам зараз відвар кори дуба до нерестовика і до загального акваріума, щоб ікра не зіпсувалась. Я вже виводила мальків на відварі кори дуба, це працює, мальки е, з'являються. Можна додати метиленовий синій або еритроміцин. Це необхідно обов'язково, щоб ікра не зіпсувалась. Ось мій нерестовичок, він на п'ятнадцять літрів. Я додаю воду з того ж акваріуму, в якому віднерестились скалярії, додаю кору дуба. Відвар кори дуба я такий в нерестовичку досить сильний роблю розчин, щоб вода така прямо аж коричнева була. В загальний акваріум чисто символічно трошки налила. Не дуже розраховую, що там виведуться мальочки. Ну, подивимось, що буде. Ось батьки доглядають за ікрою, махають плавничками. Не подобається їм, що я турбую їх. Охороняє це самець, він охороняє кладку. Вода набралась в нерестовик і можна забирати ікру. Остужений відвар кори дубу додаю в загальний акваріум з метою, щоб не зіпсувалась ікра. І додаю воду зворотний осмос, можна просто кипячену або відстояну воду долити. Повертаю ту частину води, яку я забрала для нерестовика. Ось такий вийшов нерестовичок. Встановила компресор. Ще треба буде світло. Світло повинно бути цілодобово. Два тижні точно цілодобово потрібно світити, але не дуже яскраве. Температура води в нерестовичку повинна бути двадцять дев'ять градусів. І м'яка вода. Зараз буду забирати ікру.
Ікру треба взяти таким чином, щоб вона була під водою завжди, щоб не було контакту з повітрям. Скалярії сваряться, бо, звісно, їм ці всі процедури не подобаються. Ось забрала вже ікру. Пара у скалярій формується один раз на все життя. Кожні два тижні відкладають нову ікру. Розлучати пару не можна, бо для рибок це дуже великий стрес. Вони разом, і якщо одна з рибок загине, то інша може ніколи більше не вступати в відносини. Під час нересту самка відкладає ікринки, а самець їх запліднює. Намагаюсь розташувати обогрівач поруч з повітрям, але не дуже близько, щоб не здувало ікринки. Ось все вже налаштовано, ікру перенесли, світильник встановила. І на сьогодні з ікрою більше ніяких дій робити не треба. Тобто в перший день треба знезаразити воду в нерестовичку і створити умови для комфортного там перебування ікринок. В них повинно бути тепло, температура води повинна бути двадцять дев'ять градусів, повинна бути обов'язкова аерація води і світло двадцять чотири години.
Наступного дня трошки є зіпсованої ікри, але батьки прибирають її. І бачите, рибки обрали для нереста таке місце в акваріумі, куди зранку падає сонечко. Це один куточок, в який щоранку світить сонечко, падає з віконця. І вони саме туди відклали ікру, щоб вона була на сонечку. Це ікра в нерестовичку, там все добре. Також є зіпсовані ікринки, але їх небагато. І відразу кажу, що я забула. Я забула встановити обогрівач. Тобто на цьому обогрівачу ікра, а треба було поставити ще один, щоб підігрівало воду, щоб була стабільно двадцять дев'ять градусів температура. Ну, подивимось, що як далі буде. Тут в загальному акваріумі нерестяться даніо, також на сонечко. І, і видно, що за ними плавають і риби, і підбирають одразу ту ікру. В минулому відео я обробляла анубіаси лимонною кислотою від водоростей. Дуже класно спрацювало. Через тиждень оці листочки анубіасів, оці маленькі, вони вже ну, чисті повністю. Нема ніякого нальоту на них зеленого, чорного, як раніше. Почистили все. То дієвий метод можна робити. В мене була чайна ложка з горкою лимонної кислоти на чуть трошки більше, ніж пів літра води. Маруся, привіт! Маруся більше не лазить по акваріумах. Я всі акваріуми накрила покривними, покривним склом і наклеїла двосторонній скотч. Це вже ранок третього дня. Ніяких змін не відбулося, ікра на місці, і її стало вже значно менше, ніж від початку. На третій день з ікринок повинна виклюнутись лічинка. В такому стані рибки знаходяться приблизно п'ять днів, і вони живуть за рахунок жовточного мішечка. Лічинка чіпляється десь за стінку акваріума і висить, і не плаває, просто таке тремтіння можна помітити. А потім лічинка, коли з'їдає свій жовточний мішочок, повинна попливсти. І це вже буде малюк. Ось такий вигляд має ікра в акваріумі з батьками. Є такі біленькі ікринки, це зіпсовані або просто незапліднені.
Ось, ну, не знаю, що тут буде далі, подивимось. Батьки продовжують піклуватися про свою ікру. Це самочка. Бачите, вона така більш гостра, в неї форма голови. Самець має таку більш круглу форму, в нього такий випуклий лоб. Це вже четвертий день і виклюнулась лічинка. Залишилась зіпсована ікра і такі пусті ікринки залишились. Видно, що лічинка з ікринок вийшла. І зараз покажу, де вона причепилась. В загальному акваріумі та сама картина, але де лічинка, історія умалчиває, не знаю, не, не, не бачила я, де вона там причепилась. А в нерестовичку ось це він зараз. Лічинки багато. Ось, бачите, в куточку акваріуму, оце такого оранжевого кольору, це лічинка. Це в одному куточку, і ще в двох кутках акваріума та сама картина. Тобто лічинки вийшло дуже багато. Це вже другий куточок і третій. Можна помітити, що оці лічинки, вони так як тремтять трошки. Таке шевеляться хвостики в них. Не дуже видно, ну, коротше, вони шевеляться. Ось тут ще трошки причепилась лічинка по передній стінці. Такого прикольного кольору вони вийшли. Це, мабуть, тому що батько такий у них помаранчевий і лічинка така помаранчева вийшла. А ось четвертий куточок, він зовсім пустий. Тут ніхто не причепився, тут їм не сподобалось. Ось так це виглядає. Це в третьому куточку. Трошки сидять. Це вже п'ятий день. Все те саме, нічого не відбувається. Лічинки на місці, шевеляться, все добре. Пам'ятаєте, на оцей акваріум, на біофільтр я клеїла мох двома способами. Тиждень я не знімала оцю плівку, щоб там було волого, і мох прижився. І скажу одразу, що, що краще росте той мох, що не приклеєний клеєм. Він не псувався від клею і добре, дуже добре розрісся.
Ось це та частина, де був клей, і він тут такий слабий. А отут уже клея не було, і він краще виріс. В загальному акваріумі все добре, все красиво. Рибки плавають, їдять.
Погана.
Куди поділись лічинки з цього акваріуму, в якому скалярії, я не знаю. Я дивилась по всім куточкам, ніде нічого я не побачила. Невідомо, чи вони її поїли, чи вона десь сидить, ця лічинка. Це вже п'ятий день, як з'явилась ікра. Личинка висить на місці. І тут я здогадалась, що треба було встановити обігрівач, що температура повинна бути двадцять дев'ять градусів. Зараз я цим і займусь. Це вже шостий день від дня, як з'явилась ікра. Лічинки почали відриватись від скла, падають на дно і шевеляться, там лежать вже на дні. Їх там так багатенько вже. Це важко побачити, бо вони такі прозорі. Прозоре на білому погано видно. Зараз знайду якусь лічинку, покажу вам, як вона шевелиться. Ось, зараз різкость буде. Бачите, в неї так хвостик шевелиться. І це на дні повно таких лежить. Це я їм поставила вже обігрівач, в них двадцять дев'ять градусів тут. І чекаю, коли попливе мальок. Ось тут ще також лежать у куточку. Дуже дві лежить. Годувати я їх буду яєчним жовтком, бо я ставила розводитись інфузорію, і в мене нічого не вийшло, бо різко стало холодно, і не вистачило цієї температури, щоб інфузорія розвелась. Я не встигну вивести інфузорію, щоб годувати малька. То буду вкруту варити яйце і цим жовтком курячим буду годувати. Якщо буде кого годувати. Зараз треба дочекатись, щоб мальок поплив. Ось на цій кришці я пишу, який день відмічаю.
І а, оцей обогрівач, він завеликий для цього акваріума, але він класний, що в нього є регулятор, що можна виставити температуру, і він як вода тої температури, яка на ньому виставлена, він вимикається автоматично, перестає гріти воду. У мене ще встановлений градусник, то я контролюю оцей, ну, скільки градусів на самому обогрівачу і скільки на градуснику. Показники співпадають. Це я перевірила, що так, що дійсно там і там однакова температура, значить все добре. В загальному акваріумі на радостях, що забрали від них скалярій, вилізла на світ Божий креветка Амана. Вона <laughs> була куплена два роки тому назад, і їх тут три штуки. Я думала, що їх поїли, що їх нема, але вони тут є. Це вилізла жива. Це чудо з чудес. Це в нас вже сьомий день від того моменту, як з'явилася ікра. І сталася дуже негарна ситуація. Вимкнули електроенергію. Електроенергію вимкнули зранку, і світла не було весь день. На нерестовичку нічого не працює, не обігрівач, і повітря не циркулює. І чи виживуть мальки, не знаю. Їм холодно тут, бо на вулиці зараз доволі прохолодно, в хаті холодно. І що буде, не знаю, хто тут виживе, чи не виживе щось. Це в нас такий сьомий день. Весь день тут нічого не працює. І мені треба буде зараз злити воду з зовнішніх фільтрів в великому акваріумі, перемити ці фільтри і зробити підміни води, коли включать світло у всіх акваріумах. А в мене їх раз, два, три, чотири штуки. Ті, що з водою. Це треба злити воду з фільтрів зовнішніх, перемити їх. В цьому акваріумі буде все добре, бо тут біофільтр він встановлений вище рівня води, і вода вся стекла, і там нічого не кисне, нічого не псується в біофільтрі. Коли дадуть електрику, то все буде працювати і все буде класно. Бактерії в цьому біофільтрі не загинуть, вони всі виживуть. І що саме класне, що не треба нічого робити. Він так автономно собі працює. Вимкнули світло і все добре. В креветочнику також встановлений біофільтр вище рівня води, і біологія там збережеться.
Сьогодні дев'ятий день, мальок поплив, але дуже мало. Я бачу тут три рибки. Ось одна з них, такий хвостик з глазками. І десь плавають ще дві. На дев'ятий день три рибки. Такий в нас результат. Але це дуже класно, враховуючи, що їм було холодно, вимикали електроенергію, не було аерації цілий день. Ну, будемо ростити три рибки. Зварила яйце вкруту, буду годувати цим жовтком. Треба маленький кусочок жовтка, і його треба з чистою водою. Ну, у мене це осмос, у вас може бути просто кипячена вода. Його треба отак от, як розм'яти з водою, розтворити в воді. Добре так розмішати. І годувати малька шість разів на день. Я набираю цю водичку, та, що вийшла, шприцом, бо там є такі фрагменти великих кусочків, які мальок не з'їсть, але є ті, що так розмішались з водою, і такі дуже дрібні часточки, от я їх і збираю в шприц і даю мальку. І зараз подивимось, чи буде малюк їсти цей жовток. Так, шукаємо малька, хоч одного. Ось, є один. Ну, все добре, охотяться, їсть. Їсти хочеться і їсть, що дають. Я кинула їм туди рогалисник, може якась виросте там на цьому рогаліснику інфузорія. І мальки також щось ще поїдять, крім цього жовтка. Дивимось, чи всі виживуть рибки далі. Зробила аерліфтний фільтр для нерестовика. Це така трубочка. Це була трубка виходу води від зовнішнього фільтра, вже вона не потрібна мені. Ви можете знайти будь-яку таку ємність, таку трубку. В чому головний принцип, якого вона повинна бути діаметра? Щоб оця Так. Вона повинна бути такого діаметра, щоб оця штука, розпилитель, отак от досить добре сюди зайшла. І щоб там було якийсь простір, щоб вона могла рухатися внутрі. Ось, це закривається такою трубочкою зверху. І вдягається зверху губка. Ось так вдягається губка. Сюди треба ще якийсь груз, щоб воно не піднімалось, не вспливало. Або можна зафіксувати на присоску. І занурюємо це все діло в акваріум. Ось так получилось аерліфтний фільтр. Рибки плавають, все добре. Ось так воно буде працювати. Це буде і аерація, і чистить буде водичку. Ось так. На дні в правому куточку плавають всі три мої рибки. Я дуже щаслива, що вижили хоча б три рибки, бо насправді я думала, що не буде не одної після того, як вимкнули світло. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!